Привіт, дорогі стрільці! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на травень місяць 2023 року. У мене 6 колод, 5 таро і 1 оракул. І поки я мішаю вже першу колоду, можете ставити лайк і підписуватися на мій канал. Дякую! Тож, стрільці, давайте подивимось, що вас чекає у травні місяці. Перша карта – це туз пентаклів. Туз пентаклів – це нові можливості. Вас чекає, можливо, нова робота, якісь пропозиції, дорога вам тут відкривається по тузу пентаклів. Хтось вам, можливо, гроші вам прийдуть, які ви давно чекаєте. Це можуть бути, ну, це може бути кругленька сума, до речі. І по тузу пентаклів може бути також вагітність у стрільців, або ж це якась така, знаєте, велика новина, яка дуже позитивна, тому що пентаклі – це в нас, ну, це радість насправді. Вибачте, подзвонила, перебила відео. Тож, туз пентаклів дуже хороша позитивна карта, і вона дає нові можливості. Друга карта для вас, стрільці. Так, травень 2023-го. Десятка пентаклів. У вас дуже фінансово добрий місяць, дорогі стрільці. Десятка пентаклів – це великі, великі гроші. Ви тут будете отримувати, можливо, вашу зарплату, або ж якісь виплати ви отримаєте, чи від сім'ї ви також можете отримувати тут, можливо, якісь спадки сімейні, так, або ж ваша сім'я буде вкладатися в вас грошима, чи ви будете вкладатися в вашу сім'ю. Десятка пентаклів – це ось так, це також наша сім'я, це люди, з якими нам дуже комфортно, з якими нам добре, і це хороші гроші, великі гроші. Можливо, ваша сім'я буде тут вам подарунок якийсь зробить. Так, третя карта, стрільці, травень 2023. Знову гроші. Стрільці, ну ви тут дуже сфокусовані на гроші. Це якась може бути нова справа. Пажик пентаклів випадає. Це або ж це навчання, якесь, може, у вас вкладається ваша сім'я, і ви йдете на якесь навчання, чомусь новому вчитися, або ж ви самі йдете на якісь курси, які досить дорогі, які потім будуть приносити вам задоволення і хороший заробіток.
І пажик – це в нас взагалі діти, студенти, ті, за яким треба наглядати. Якщо ви починаєте новий бізнес і ви в нього вкладаєтеся, тут потрібно за ним дуже добре слідкувати, тому що це все-таки нове і воно ще дуже зелене. І ще дана карта може показувати нам старих людей, також ті, за ким треба доглядати. І може тут старі якісь ваші члени вашої родини, старші, вони будуть вам дарувати гроші, і, або ж, можливо, ви будете заухажувати за кимось із старших членів, і вам буде як винагорода, не знаю, пообіцяють вам наслідство, допустим. От так. Дуже ви на грошах сфокусовані. Молодці. Наступна колода. Так, стрільці, травень місяць 2023-го. І у нас випадає карта четвірки кубків. Будуть у вас тут якісь пропозиції, які ви не захочете приймати. Це карта паузи, карта на подумати, мені потрібен час, я не готовий. У вас вже є декілька варіантів, над якими ви думаєте, або ж вже були, це якийсь може бути випадок, якась ситуація, яка вже з вами траплялася. І тут, щоб знову повторити, вам потрібно подумати. Це може бути кохання справи, так, стосуватися. Тоді ви тут трошки зробите паузу, можливо, не будете починати якоїсь нової історії, так, тому що ви ще не відійшли від колишніх історій. Але взагалі четвірка кубків – це коли я беру час собі подумати. Ну от, беріть. Або я відмовляюся від чогось. Я поки що себе ограничую в чомусь. Далі. Так. Стрілець, травень місяць 2023-го. І карта у нас Верховний суд випадає. Старший аркан Верховний суд. Це кармічна карта, це дуже серйозна карта. У вас щось дуже сильно зміниться. Це загалом це внутрішній стан, коли у нас змінюється. Це коли ми починаємо дивитися на світ іншими очима. Ми починаємо розуміти по-іншому, відчувати по-іншому. Або ж це можуть бути якісь дуже серйозні новини до вас прийдуть. Це може бути вирішення всіх судових справ, так? Але частіше це саме кардинальні зміни. Це наша карма, коли вона нас настигає, вона заставляє нас задуматися, так, вирішити, прийняти її і змінюватися. Змінюватися от особисто.
В основному вам треба змінюватися тут особисто. Ви можете переїхати, ви можете змінити роботу, і це вас змінить. У вас тут можуть бути, от ви задумовуєтеся про якісь зміни, ви поки що не готові їх прийняти, але вам потрібно буде їх прийняти. По цій карті, як ви самі її не пропрацюєте, вас заставлять її пропрацювати. Давайте ще одну карту. Стрільці, травень місяць, 23 рік. Ну, і це карта десятки жезлів. На вас чекає довга і тяжка дорога. Можливо, ви зміните тут роботу і ви будете довше до неї доїжджати, або більше буде у вас робіт, у вас буде більше справ, вам потрібно буде оце якийсь дискомфорт, коли нам тяжко, коли мені настільки тяжко, я ото йду, так, він йде по цій дорозі, але він навіть не дивиться, куди він йде, до чого він тут йде, до якої башні. Мені здається, вона навіть там окровавлена, та башня. Якби, можливо, вам і не потрібно туди йти. В основному ця карта показує про те, що на вас дуже багато всього, дуже багато справ у вас буде, вам потрібно буде вирішувати, і також про те, що бережіть себе, бережіть своє здоров'я і постарайтеся розпланувати все так, щоб вам, ну, якби, щоб ви себе не перенагружали. Далі. Стрільці. Травень місяць, 2023 рік. Карта Сонце. Завершення дуже хороше. Сонце висвітлює нам все. Сонце – це гроші, ну, дуже подібне, так? Сонце – це коли ми в центрі уваги, коли нас чують, коли нас бачать, ми стаємо важливішими, коли нас висвітлює сонце, так, можливо, ви для когось станете сонцем, ви будете комусь допомагати. Це карта великих грошей, це карта допомоги, добра, карта дітей також може бути, вагітність тут не відміняємо, так? Але це у нас плодотворність взагалі по сонцю у нас іде, і справи ваші будуть закінчуватися всі дуже-дуже позитивно. Дорога, якщо переїзд, прекрасно все пройде. Ось такі серйозні карти. Але все-таки, ну, навіть з цими кармічними картами у вас все одно все йде добре. Немає якихось таких страдань у вас серйозних. Так, стрілець, травень 23.
І знову у нас десятка жезлів. Знову випадає ця карта, вона звертає на себе увагу. Бачите? В даній колоді десятка жезлів у нас так зображена, що, бачите, мужчина просить допомоги, а йому ніхто не допомагає. А насправді він сам може відкрити ці двері. У нього тут от ручка є, він може відкрити, а перед ним стоїть дитина, яка каже: ну, що ти робиш? Ти ж можеш відкрити, я не розумію, чим тобі допомогти, адже все так просто. І вона говорить про те, що, ну, ви дійсно берете на себе дуже тут забагато. Насправді все дуже просто. Ви можете комусь передати свої якісь, делегувати свої якісь справи, або ж зробити їх по-іншому, і тоді все буде набагато скоріше. Відмовитися також від чогось ви тут можете. Тут не глупіть. Далі. Карта колесниця у вас випадає знову старший аркан. Це знову у нас карта змін, це карта дороги, машину нову можете собі купити, або ж будете їздити кудись, переїжджати ви будете, можливо. Колесниця – це вперед і вверх. Вона дає вам кар'єрний ріст, ви можете змінити роботу на кращу, ви можете тут поїхати у відпустку, можливо, так, сонце, вам тяжко, ви устали, і вам тут хочеться отак по сонечку відмовитися вже від всіх справ і поїхати кудись відпочити. Класна, дуже хороша карта. Вона якраз вона дуже говорить про ріст. Це також може бути так, Верховний суд, колесниця – це наш внутрішній ріст. Коли ми розуміємо взагалі, до чого ми йдемо. Тут головне ставити ціль. І по колесниці тут все залежить тільки від вас. Ви мусите контролювати. Оця машина, так, ви мусите бути за її, керувати нею, ви мусите бути за рулем. І тут всі люди, от на цій колоді, вони вам тут будуть допомагати і будуть дуже вас підтримувати всі. За це можете не переживати. Окей, далі. Так. Стрілець, травень 2023. О, у нас випадає рицар кубків. Рицар кубків для дівчат може означати дійсно Principe Azzurro, на принц на білому коні. І він, можливо, вам хтось принесе якісь подарунки, вам будуть робити подарунки, або ж ви будете комусь робити подарунки. Це карта руху, також дороги. Рицарі в нас завжди рухаються, але дивіться, дівчата, <laughs> якщо до вас прийде рицар кубків, то його потрібно провіряти на дії. Рицарі кубків дуже люблять говорити і не виконують своїх обіцянок. Так? Тому тут провіряйте, ну, якби провіряйте на дії, не вірте на слова, лапшу вам на уши навішають просто і пише пропало. А для хлопців, якщо ви мужчина, то вам тут порада бути цим рицарем, і тут вам якраз треба, ну, не в плані говорити багато, а в плані жестів. Рицарі кубки, вони люблять робити дуже гарні жести. Якщо ви йдете до когось на день народження, то купіть такий великий букет троянд там, або якийсь хороший, достойний подарунок, тому що рицар кубків, він готовий там за останнє зробити якийсь дуже гарний, широкий жест, так, а потім їсти мівіну цілий місяць. Тому тут, по можливості, вам би було дуже добре зробити якийсь хороший жест. Ну і, звичайно, це рух, це дорога, ви також, значить, до переїзду у нас також може стосуватися, і у вас тут дуже багато змін. У вас все-таки, якщо у вас якісь справи є, вони будуть зрушуватися з мертвої точки. Це можуть бути навіть по рицарю кубків якісь, може, у нас тут зустрічання під луною. Так, стрілець. Травень 2023-го. І це зірка. Карта зірка. Збудуться ваші мрії. Мрійте, мрійте, чим більше. Я завжди говорю, що наші мрії збуваються. Те, про що ми мріємо, те, що ми собі візуалізуємо, воно збувається. І завжди потрібно мати мрії. Ну, і чим більше, тим краще. Це круто. Візуалізуйте, уявляйте собі, і вони почнуть збуватися. Далі, що у нас ще зірка? Зірка – це, знову ж таки, от з сонцем, так? Ви тут сонце, колесниця, вас побачать, ви висвітлитеся, так? Ви вийдете у світло, вийдете, можливо, почнете співати, говорити. Тут зіркою покровительствує водолії, це воздух, вони багато дуже водолії говорять, і, можливо, ви тут почнете саме дуже багато говорити. Робота якась у вас почнеться нова, де вам потрібно буде багато говорити, доносити інформацію, де вам потрібно буде бути гарним. Також зірки у нас дуже гарні, зірки за собою дивляться, і тут потрібно бути вам уважним саме зі своїм луком, зі своєю одежею, в яку ви вдягаєтеся, вам потрібно гарно виглядати тут. І тут у нас кошечка рибку ловить. Може, ви зловите нарешті якусь свою рибки, це в нас діти або гроші. Може, ви тут зловите якусь свою можливість, так, і збудеться якась ваша мрія. Так, може, ваша мрія зустріти цього рицаря кубків. Далі, стрілець, травень 23. Ереміт. Це карта відлюдника. І карта знову, відлюдник висвічує нам, відлюдник показує нам деталі, саме деталі, якісь маленькі, то, чого ми не знали. Вам потрібно, може буде комусь щось показувати, доказувати тут, якби приносити якісь... Відлюдник це в нас також може бути детектив якийсь дослідження, відлюдник. І також, ну, карта говорить сама за себе, може вам захочеться побути наодинці, вам захочеться відсторонитися від всього, там, не знаю, побути на природі, або ж це в нас може бути також учоба, коли ми так прямо углубляємося, ми вчимося, і відлюдник, у нас може бути якийсь професор, такий, який живе тільки своєю роботою, і він тут вас буде вчити. Це інформація взагалі, багато інформації. І карта також належить до лікарні, може бути. Будьте обережні, тому що ізоляція, коли вас ізолюють у лікарні, ви лежите, до вас нікого не пускають, може бути і таке. Але у вас тут немає, я не бачу інших карт лікарні, тому, скоріш за все, це буде якесь саме висвітлення деталей. Зірка нас відсвічує, сонце висвічує, у вас будуть якісь моменти, у вас будуть прояснятися. От саме такі маленькі, так, у нього тут така маленька лампада, і він нею висвітлює. Далі. Так. Стрілець. Травень місяць 2023-го. О, карта трійка мечей. Хтось розіб'є вам серденько. Може, буде якась сварка з кимось, можливо, вас образять. Так, тоді, ну, трійка мечей – це насправді не перманентна карта, вона дуже швидко проходить. Якщо це якась образа, або якщо це якась така маленька сварка, скандал, може з цим ж самим рицарем кубків у вас буде, так, якесь непорозуміння, воно швидко пройде. Головне тут не дуже сильно не емоціонувати, І не розвивати оце все до состояння башні, щоб воно прям, там, не знаю, тарілки кидати один в одного. Але це може бути якась зрада, це може бути навіть зі сторони інших людей, то, чого ви не очікували, вам буде неприємно. Буде якась така ситуація, що вам буде неприємно. Якщо це сльози, то це сльози, які швидко проходять, так, це якщо це образа, також відпускайте її швидко, не тримайтеся за неї. По здоров'ю можете тут звернути увагу на своє серце, так? У нас тут все-таки серце розбите, зверніть увагу. І може вам потрібно відпустити тут від свого серця щось, відрізати, відпустити, так, цей відлюдник нарешті, відсторонитися від чогось. Далі давайте подивимось. Так. Карта двійка жезлів, і говорить вона про вибір, про те, що те, що у вас вже є, та ситуація, яка у вас вже досить таки довгий період, її потрібно змінювати. І тут, можливо, якісь будуть зміни саме через те, що вам щось не подобається. Можливо, ви отут, якщо ви переїжджаєте, то вам не подобається більше, де ви живете. Ви змінюєте роботу, вам не подобається більше ця робота, вас образили там, і ви не готові більше це терпіти. І по двійці жезлів тут якраз нам треба приймати рішення. У вас тут є глобус, карта, машина. Машина зображена у вас. Вам потрібно діяти. Жезли – це про дії. Ви вже мусите... От двійка якраз, вона нам говорить про вибір. От туз у нас ідея з'явилася, я знаю, я хочу щось інше, от я хочу переїхати. Двійка, я вибираю, куди я хочу переїжджати, да, я виберу собі квартиру, і трійка, я вже переїжджаю, я роблю цю дію. І четвірка, я устаканився на новому місці, і я святкую свій переїзд. Це вам трошки про таро. І ще одна карта для стрільців на травень 2023-го. Карта вісім мечей. І вісім мечей – це про страхи. Це про наші страхи, які ми собі самі придумовуємо. Насправді ви нічим не зв'язані тут. Насправді вам це все здається. Ви тут можете, знаєте, бути в якійсь дуже комфортній ситуації, яку ви, ну, не хотіли би змінювати, або, може, вам хтось дуже довго щось розказував, і вам оця трійка і 8, вам вже треба ізбавитися від цих перепон, від цих блоків, які ви собі самі по своїй волі понаставляли. Отут вам від них вже ізбавляйтеся і просто їх всі відкидуйте. Може ви, не знаю, може у вас було дуже довго розбите серце, і ви поставили собі блок, я більше ні з ким не буду зустрічатися, і тут у вас двійка жезлів, ви хочете знову нових відносин, і ви готові, і появляється у вас якийсь рицар кубків. Головне, щоб він був правильний, так, зразу не кидатися з головою в омут. Угу. Так. І оракул. Ще карти оракул є. Так. Карта для стрільця на травень 2023-го, порада. І це карта афірмація на прийняття. Так, розбили вам серце, або ж мусите ви від чогось відмовитися. Вам потрібно це прийняти. Прийміть цей ураган емоцій. Або ж якась новина, яка вам не сподобається, там, чи переїзд, чи щось тяжке, все-таки у нас там і карта кармічна випадала, суд верховний. Отут вам потрібно прийняти це. Ви робіть афірмації, так, або медитуйте, може, і приймайте все. Тут вас якраз вам фортуна вам допоможе, тому що тут, бачите, у нас тут ігральні кубики є. І ще. Так. Ага. Карта медитація на креатив. Випустіть свою енергію, можливо, вона навіть негативна, але вона дуже сильна. Випустіть її в креатив. Зробіть щось своїми руками. Ну, намалюйте прям картину, там, не знаю, підіть навіть в спортзал, так, вогонь у нас, вогонь – це дії, це жезли. Підіть в спортзал, випустіть свій пар, якщо вам щось не подобається. А взагалом не бійтеся, от не бійтеся діяти так необично. От прям, що вам хочеться, то робіть. Тут, бачите, тут неважно, десь ви щось заляпали або щось не так зробили. Головне, щоб ви змогли нарешті побороти оці якісь свої страхи і щоб ви випустили цю енергію. Давайте ще одну карту. Якусь гармонізацію вам сюди хочеться. <laughs> До речі, якщо вам потрібна якась гармонізація, можете звертатися до мене в інстаграм-канал. Я також роблю і всякі різні ритуальчики. Так, стрільці, травень місяць 2023. О, так, у нас карта зміни і прогрес випадає. Ну і це можна нам і закінчувати наш розклад. Прекрасна карта, яка говорить про те, що дивіться, от ви вже пройшли, або ж ви будете проходити оці всі водопади, так, на цьому бідному плоту, і ви достигнете все-таки землі. Причому землі, дивіться, вона не просто тут уже навіть є дорога камінна, і ви досягнете своїх цілей, ви все-таки дійдете до чогось суттєвого. Ви, якщо ви відпустите, якщо ви пропрацюєте, то ви тут, у вас будуть дуже великі зміни. Та навіть якщо вас заставлять, повірте мені, якщо вам карта випала суд, вас заставлять, і ви все одно зміни рано чи пізно ви їх отримаєте. Якщо я не помиляюся, у вас зараз затемнення має бути якраз в шостому домі для стрільців, і це про роботу. Ні, не в шостому, а в сьомому вроді. В сьомому. Це про відносини. Подивіться в астрології. Але затемнення зараз у всіх, і вони діють на всіх. І ви тут дуже-дуже сильно змінитеся. Так, ось такий таропрогноз для вас, дорогі стрільці, на травень місяць 2023 року. Нагадую, що бажано дивитися на сонячний знак, на знак асценденту і на знак місяця, луни, де у вас знаходиться. Так у вас буде більш цілісна інформація і ви краще зрозумієте енергії місяця. Для консультацій пишіть мені в Instagram, в Дірект і ставте лайки, підписуйтеся. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!